Алілуя! Слава Богу! Сьогодні привілегія поділитися словом про десятини. Алілуя! Я хочу, щоб у вас були Біблії. Підійміть свої Біблії, будь ласка. Кожен підійми своє Слово Боже. Хто не підніме, це ви безоружні. Ви без зброї. Ви відкриті для дьявола, для демонів. Розумієте? Це не шутка, це, поймаєте, не якийсь, знаєте, сарказм чи ще що-небудь. Це істина. Ця істина колись була проголошена, такий фільм був «Оставленные». І ось коли антихриста слуги приходять до віруючого, а він тікає, того, що знає, що його прийдуть арестовувати. Там гоніння, там страшне, коротше, демон уже, вже антихрист і все таке. І вони приходять і не застають його вдома. Немає, каже. Втік. І один з демонів з этих дивиться так раз, так відкриває тумбочку і лежить Біблія. Він каже, він безоружний, він без зброї. Розумієте? Коли наступить якась проблема, поймаєте, у вас не буде часу шукати Біблії, то треба Біблію вивчати і все таке. Алілуя! Розумієте? В 90-х роках кожен мав Біблію. В нульових теж. Коли появилися ці гаджети, да, гад, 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 да, гад, гад, жет, жет, гад і джет, гад і джет. Коли появилися, Біблії стали пропадати. І знаєте, я вам скажу так, я розумію, молодь може, вони кажуть, нам читати вдобні, тому подобне шукати такі там, как бы, устройство, все таке, програма, можна нажати так одним кліком, щось відкрити, зрівняти. Я скажу чесно вам, читати писане або печатане слово набагато легше. Ну, полезне, то ясно, легше. Дивіться, я прочитаю 4 сторінки, ви прочитаєте тільки одну сторінку в електронному виді. Це доказано. Якщо уважно читати, вивчати Біблію, я прочитаю і буду розуміти, я що прочитав 4 сторінки, ви в електронному виді прочитаєте, ну, може, хтось так вже дуже так гарно вже навчився читати, 2. Я в 2 рази швидше буду читати. Це так, істина така. Так що, алілуя. Ладно, сьогодні переливання десятини. Що я хочу з вами порозмовляти? Коротко і ясно.
Є, мабуть, три категорії християн, які вважають, що вони знають, що таке десятина, треба давати чи не давати. Одні кажуть, треба давати, все добре. Інші кажуть, ну, десь, да, треба давати, але не десятину, а ну, скільки душа там, знаєте, серце підскаже. Треба, але давати треба. І треті кажуть, а закона немає вже, хочу даю, а хочу не даю. Це вже так. О. І тому подобне. Що ж каже Біблія на це, на пожертвування десятини? Дивіться. Якщо уважно ви вивчаєте Біблію, я думаю, якщо рік ви в вірі вже, і ви вивчаєте Біблію, то ви повинні розуміти, що ви багато читали у Старому Заповіті про десятину. І якщо ви задавали собі питання, що ж з десятини, що Бог хоче з цього, то ви повинні розуміти, що десятина практично була започаткована патріархом Авраамом. І з чого? Того, що Бог дав перемогу, значить, бо це Авраам как би був з подякою Богу, що це Бог йому дав це все. І від цього він відділив десяту часть і приніс Богу, служителю Божому, на жертвенник Божий, так сказати, це. Слідуюче, ми дивимося, пам'ятаєте, що Яков там давав десятину, коротше, його нащадки давали теж десятину. Де не сказано, що він не давав десятину, то що кажуть, а де написано, що вони давали постійно? А де написано, що вони не давали постійно? Питання. Знаєте, якщо Бог десь сказав, він не повторює вже двічі, тричі, тому подобне. Написано, якщо Бог сказав, і чи людина не послухала перший раз, то він каже ще раз, так же? І якщо людина другий раз, ну, якщо Авраама ви не поняли, почитайте Яков давав десятину. Другий раз Бог сказав. Все. Більше не треба нічого казати. Дивіться, у Старому Заповіті було три десятини. От десятина, некоторі вважають так, десятина 10%. А он давайте посчитаємо, це так чи де? Я не буду шукати, що це час займе, але у Біблії сказано за три десятини. Перша десятина виділялася кому? На храм і служіння коліну Левія, левітам. Ви знаєте, що левіти Бог розділив кожному коліну або кожному племені ізраїльському дав землю у Ханаані.
Але левітам не було землі, він казав, їм не буде землі, вони будуть моїм народом, моїми служителями, будуть питатися від скинії, будуть питатися від жертвенника. Практично то, що ви кажете так, знаєте, можна сказати, ми всі платимо налоги, всі платимо налоги, всі зрозуміють, налоги йдуть куди? Де, куди думає государство, де є потреба, якісь люди, які потребують те саме, якісь плати, так сказати, на бюджет і тому подобне. Коротше, государство розподіляє, кому треба, як вони вважають. Але ми віддаємо. І чогось ми, знаєте, проблем немає у нас, ми віддаємо і все. Так само було і у Старому Заповіті, це так практично було налог. Ось наросли налог. Але налог Бог розподілив так, що частина цього налогу буде йти на содержання священника, священнослужителів і храму. Розумієте, перша була. Друга десятина була, яка збиралася на празднування, коротше, релігійних всіх зібрань, праздників. Там праздник Кущі, Йом-Кіпур, все таке, другі, інші, коротше, де в храмі себе. Для чого? Для того, щоб народ прийшов, мог поселитися десь, поїсти, поспати, так сказати, принести жертву Богу і тому подобне. Все. Збиралася десятина, розумієте? Для празднеств. Слідуюча десятина ще, якщо ви уважно вивчаєте, збиралася раз в 3 роки. Вона йшла опять в коліну Левія, левітам і сироті, і вдові. Знаєте, Бог як призначив так, що ці потребують люди, вдова і сирота, розуміємо, получають, і вони раз в 3 роки получали, думаю, це дуже багато получали. Ви знаєте, все государство Ізраїля, кожна людина, яка мала прибуток в своєму домі, десяту частину з цього прибутка виділяла на це. Раз в 3 роки. Якщо посчитати це все, перевести в проценти, це буде більше 2%. Я не знаю, хто у нас тут економісти є, я думаю, трошки більше було, ніж 20%. Розумієте? Так що десятину за 10% нічого розбалакати. Значить, у старому заповіті було 20% більше. Це було по закону. Дивіться, чому приносила десятина? Перше, це тому, що в храмі должно бути богослужіння або священнослужіння. Розумієте? Значить, перше, то, що в Ізраїль євреї приносили десятини для того, щоб левіти могли существувати, як сказати, жити. У їх були сім'ї, вони самі повинні були їсти і тому подобне, все таке. Обезпечувати коліно Левія, тому що вони не мали землі, вони не робили на землі, а вони були приписані строго Богу, служінні в храмі Його. Друга, чому вони давали десятину? Давайте відкриємо Второзаконня або повторення закону.
Як ви там? 10. Повторення закону, Второзаконня, як у вас там написано. О, 10, 14 вірш. Адже небо і небеса небес, земля і все, що на ній, належать Господу твоєму Богові. Почули всі? Прочитали? Адже небо і небеса небес, земля і все, що на ній, належать Господу твоєму Богові. Дивіться, Бог вчить через Мойсея євреїв, щоб вони давали десятини і всьому подобне не так, як просто, знаєте, от по закону, хоча це було по закону, законно було. Але для того, щоб знали, що все, що на землі і небеса, принадлежить Господу. Ви розумієте? Те, що все ви, давайте точніше, без бантиків, те, що все ви маєте, це все Господнє. Хтось думає, що його земля, там за поребриком це його земля. І ще мало на чужої прихватити. Понимаєте, воює проти Бога. Тому що Бог определив, понимаєш, землю для якихось народів, для якогось племені, сказав, ви будете тут жити, це ваша земля. Але це моя земля. Ваша земля, вона поки я даю вам в оренду. Розумієте? Бог дав людині в оренду землю. Бог створив землю? Или хто? Или людина? Бог створив всі рослини, всі їстівні, неїстівні, все. Ну, навіть їстівні. Тварин. То там що ми думаємо? Розумієте? Хтось замінив натуру оплату бумажками зараз. Бумажки з президентами, бумажки з тризубом, понимаєте, все таке. Раніше так не було. Раніше було це натурально все. Практично те, що приносилося у храм, приносилося все, пшениця, все, що росло, тому подобне. Якщо хтось щось продав, понимаєте, да, приносив золотом і сереблом. О. Якщо хтось не мог привезти, понимаєте, декілька тонн пшениці, понимаєте, далеко було везти, то він її продавав, понимаєте, і приносив трошки полегше, мішочок з золотом приносив, і серебром, і здавав у касу, понимаєте, левітам в руки давав. Розумієте, як це було? Зараз у нас бумажки. Але все це виходить від того, що ми производимо. Ми щось робимо, понимаєте, і щось, знаєте, производимо. І за це нам дають якісь бумажки. Але зрозумієте, понимаєте, що цей продукт, який ви производите, вам оплачують його государство, якби дає бумажки ці, це все Господнє.
Тому що не може нічого на землі робитися, нічого не производиться без Бога. Все це, ми навіть дишимо. Кислород Божий. Він створив воздух. І з-за того, знаєте, дивіться, дві аксіоми. Перше. Десятина віддається для того, щоб у храмі було служіння. Розумієте? Євреї це повинні розуміти були. Хто сказав, вони погано зрозуміли тільки. Може бути. Бо до людини дуже туго доходить це все. Але Бог хотів, щоб вони розуміли. Щоб було в храмі богослужіння, ви повинні давати, платити десяту частину із своїх доходів, що приходить в ваш карман, у ваш дім. Слідуюче, ви повинні давати чому? Тому що це не ваше. Земля і небеса мої. Те, що приходить до вас, те, що у вас, ви думаєте, це ваше, це моє. Моя земля. Дивіться, Павел це каже у 1 Коринфянам, повторює це 10 теж, 10, 26 вірш. Адже Господня земля і все, що на ній. Розумієте? Бог підтверджує в Новому Завіті, що все теж Боже. І в Новому Заповіті те ж саме, нічого не змінилося. Дивіться, змінилося щось із десятиною? Ні, не змінилося. Тільки те, що змінилося, що зараз ми не по закону, знаєте, що закон, поймеш строго, а зараз по взаємовідношенням. Взаємовідношення до Бога в Новому Заповіті вже не треба закон, тому що у Старому Заповіті був закон, тому що людина не була народжена згори, Дух Святий не жив у ній, і це було дуже тяжко, знаєте, розуміти духовні істини. Духовні істини мали тільки, знаєте, священники, то, що на них перебував Дух Святий. О, царі розуміли це, а народу це було трудно понять. І Бог дав закон, де буквами було написано, що треба робити, що не треба робити. І по страхам смерті, побитими камнями і тому подобне, це то для того було, щоб людина жила. Тому що інакше людина не могла жити, тільки по цим законам. Але коли дьявол був поражен, коли Ісус приніс себе в жертву, і коли викупив людину від смерті, від власті дьявола, і змінилася ера, так сказати, уже ера нового заповіту, то у новому заповіті вже на основанні любві, любові до Бога. Але що змінилося? Нічого не змінилося, тому що земля так, як була Божа, так і вона сталася Божа. Все, що росте на ній, все то Боже. І то, що ми маємо, все Боже. Ми не, знаєте, не хазяїва цього всього. Ми орендатори Божого. Ми просто пользуємося Божим, тому що Бог нам дозволив це.
І ми приносимо десятини також, як і євреям було сказано, ми повинні розуміти, приносимо десятини. Для чого? Перше, щоб у храмі було священнодійство. Ну, розумієте? Ми пастора, поймайте, теж кушать хочемо. Так же. Всі розуміють це. О, служителя десь тут саме, робітники в храмі. Все підтримувати. Розуміємо, так? Всі ж це розуміють. О, комуналка, тому подобне, все, всі розуміють, да? І слідуюче, для того, що ми дякуємо Богу, що Він нам дозволяє орендувати те, що Його, пользуватися Його, те, що в Його принадлежить, Він дає нам і щедро дає. Він каже, будьте благодарні мені. Це як подяка Богу, як поклоніння Богу. Десятинне приношення. Розумієте? Всього лиш перше, щоб у храмі було священнодійство, і слідуючи те, що почтення, як по-русски, по-українськи, почтення, пошана Богу, пошана Богу, пошана Господу за те, що Він дає все нам. Тому що це все Його. Розумієте? Ось дивіться, в цьому році погана картошка. І не від того, що, знаєте, засуха, дощі йшли. Я б не сказав, що дощів у нас не йшло. Але кругом щось так, що люди нічого не розуміють, чого так. От і втіх, і втіх, а чого буде саме. Вони не кажуть на погоду, на жару і тому подобне. А я розумію, поймаєте, в духовному мірі щось. Понимаєте, происходить. І Бог чому-то хоче навчити. І все це по Божій волі. Я тільки знаю, що у кожного із нас буде достаток, хватить. Алілуя, хватить вам картоплі, хватить хліба і тому подобне. Але кругом одинаково. Алілуя. Якщо хтось бачить на Україні десь на западній, там урожай і тому подобне, це може сорт картошки бути. Я колись зайшов на поле, коротше, йшов в те саме, по гриби колись ходив, і зайшов на колгоспне поле, і так, значить, ногою пацанув картошку, у нас в Чернігівській там картошки багато, сажали в колгоспах. І отаке на картошку, я пам'ятаю, взяв і приніс її. Вроді як картошка там, говорю, оце в колхозі така картошка. Я картошину цю взяв, там кілограма два, наверное, в картошині. Приносив, я знаю, що жива була Ліда Васильівна, ой, Ніколай Іванович, він же агроном, каже, вона не крахмальна, це кормова, каже, це скотині. Розумієте? І ми, яка картошка менше крахмальна, урожай буде більше, а коли краще, менше урожай. Це так закономірно. Так що можуть копати картошку десь, розумієте, це ми не знаємо, невідомо, якого сорту вона. Бог його знає. Вона така, знаєте, що вариш, вариш, вона дерев'яна. Алілуя! Знаєте, вірте Богу, що Бог обезпечить всім необхідним. Алілуя! Не буду затримувати.
Ми будемо давати зараз десятини наше приношення і візьмемо їх і скажемо: Боже, дякуємо Тобі за те, що даєш нам в оренду землю, за те, що даєш в оренду нам воздух, за те, що даєш в оренду нам світло. Боже, даруємо, дякуємо Тобі за те, що ми маємо, Господь, все, Господь, що Ти нам даєш, тому що все Тобою, від Тебе і до Тебе. І ми, Господь, приносимо Тобі ці десятини, пошани до Тебе, Господь, для того, щоб, Господь, у храмі Твоєму було ж богослужіння, щоб, Господь Боже, Господь Боже, Твої люди мали достаток, Боже Господь, і ми знаємо, що Ти восполниш всяку нужду нашу по багатству во славі Христом Ісусом. І, Боже, ми почитаємо Тебе, ми дякуємо Тобі і ми прославляємо Тебе цим во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя! Слава Богу! Господня земля і все, що наповнює її. Алілуя! Я сам думав, так дивіться, ми можемо заробляти, хтось, поймаєте, займається бізнесом, поки це саме, це мої такі думки були. І хтось успішний в цьому, і добре має на цьому. І все вроді б так би добре. Але дивіться, якась, поймаєте, дискомфорт в тілі. Я вже не кажу за хворобу. Дискомфорт. І людина не може повноцінно працювати, повноцінно думати, считати, десь їхати, домовлятися, виповнювати свою роботу не може повноцінно. Якщо це день-два, це нічого страшного ще немає, да? Може, навіть тиждень. А якщо це місяць-два, все, накрився бізнес, накрилось все. Якісь зустрічі, якісь зділки, поймаєте. Розумієте, всього лиш якийсь дискомфорт в тілі. Десь заболіла рука, нога заболіла, там щось таке, голова заболіла. Ілі, знаєте, депресія напала. Це ще хуже буває. Депресія напала, вроді нічого не болить, а життя немає. Розумієте? Ми живемо тільки так, як дає нам Бог. І ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що можемо давати Тобі, і з чого нам давати, Боже Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що, Господь, Ти нам даєш, Господь, Боже, щедрою рукою, Господь, миру утрясенною, Господь, нагнітонною, Боже Господь, ми дякуємо Тобі. І ми просимо, благослови, Господь, благослови кожного, Господь, благослови, Господь, кожного дім, Господь, сім'ю, благослови доходи, благослови роботи, благослови, Боже, даруй мудрості, Господь, для того, щоб, Господь, использувати фінанси, як, Боже Господь, навчи, Боже, хто не вміє цього робити. Благослови, Боже, щоб ці фінанси пішли на славу Твою, Боже, на множення Царства Твого, Боже. І, Господь, Боже, я вірю, я проголошую, що в цьому залі, хто Господь дає, Господь, і сіє, Господь, щедро, То, Боже, Господь, приумножиться йому щедро, і буде, Господь, дано Твоєю рукою, Боже, щедрою рукою отсипано в лоно во ім'я Ісуса. І ніхто не буде мати нікої, Господь, потреби, тому що Ти, Бог, Ти, Господь, поповняєш всяку потребу во ім'я Ісуса Христа. А за все слава тільки Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Во ім'я Ісуса Христа молились. Амінь.